Вдох, видох зробіть, будь ласка. Вдох, видох. Трошки боляче, ні?
Трошки так.
Трошки боляче.
У палаті Кропивницького обласного кардіоцентру хірург Павло Кіструга оглядає пацієнта. Чоловік переніс операцію на серці. Каже, про відключення електропостачання перед операцією не хвилювався.
Поскольку я знаю, что большая работа проведена у нас в области, и в, и в медицине проведена большая работа по обеспечению энерго, резервных энергоисточников питания.
Оперували чоловіка у цій операційній. В умовах, коли через обстріли російськими військовими енергосистеми на Кіровоградщині понад місяць вводять аварійні та планові відключення електрики. У цій залі роблять операції на відкритому серці. Доступ до енергоживлення тут має бути цілодобово.
Напруга, як ви бачите, все, оці красні, красні лампочки, все це працює цілодобово і готове до використання в будь-яку мить. Тобто в енергетичному плані, в енергетичному сенсі ми підстраховані.
Пояснює, вимкнення електроенергії під час операції небезпечне для життя.
Особливо це небезпечно, коли людина знаходиться під час операції на штучному кровообізі і зупинено серце. Але в ці прилади вмонтовані акумулятори, які тримають енергозабезпечення приладів там, до двох, до трьох годин, іноді до чотирьох.
Пацієнтів у цій залі оперують щодня. Операція може тривати понад п'ять годин.
Операційна повинна бути постійно в готовності. В моїй лікарській практиці був випадок, коли вимикалося світло в операційній, але це було давно і не в цій клініці. Зараз під час, під час операції, в принципі, все, тут все працює стабільно, без перебоїв.
Це один з двох дизельних генераторів, які має кардіоцентр на випадок знеструмлення.
У раптовому вимиканні світла він сам вмикається і подає нам освітлення на малу операційну. Дизель-генератор заправлений повністю, там шістдесят літрів. Розхід десь орієнтовно три з половиною — чотири літра дизеля на годину. Таким чином, десь годин десять ми можемо спокійно працювати.
Після сьогоднішніх масових обстрілів енергосистеми України вся Кіровоградська область залишилась без електропостачання. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.